Які страхи, надумані або реальні, мають владу над вами і заважають вам рухатися далі? Та як зменшити їхній вплив на вас? Найчастіше у вас виникає страх тоді, коли перед вами якісь нові можливості або якісь виклики. Наприклад, якщо ви хочете щось змінити в своєму житті – роботу, житло, розпочати якусь нову справу, розпочати навчання або нові стосунки. І тоді всередині з'являється тривога. І ця тривога йде не від того, що щось погане реально відбувається, а від того, що ви не знаєте, що буде далі. Імовірно, коли ви стоїте перед якимось вибором спробувати щось нове, ваш мозок може запустити страх. А що як не вийде, а що скажуть інші, а раптом я зроблю помилку. А ще ви маєте страх вигоріти. І цей страх реальний. Бо швидше за все ви все тягнете на собі – домашні справи, роботу, емоційну підтримку інших, якісь обов'язки перед сім'єю. І, імовірно, сили на все у вас уже не вистачає. І ви вже відчуваєте це, і ви вже самі боїтеся, що ви ось-ось зломитеся під тягарем усіх цих справ, усіх цих обов'язків. І цей страх немов підживлює попередній страх. З одного боку, ви боїтеся розпочати щось нове, боїтеся змінити щось у своєму житті, з іншого боку, ви боїтеся, що якщо ви не зробите цей крок до чогось нового, ви залишитеся в оцій рутині, і рано чи пізно ви просто зломитеся під оцим грузом всіляких справ, всіляких обов'язків. І ваше тіло чи ваша психіка цього просто не витримає. А щоб позбутися тієї небезпеки, яку несуть ці страхи, вам треба зупинитися і подумати, чого ви реально хочете. Бо часто страхи – це наслідок того, що ви не бачите дороги перед собою, або ви не вирішуєте нічого конкретного. Ви можете довго обертати в голові одну й ту ж саму ситуацію, але не приймати рішення, і це створює відчуття безсилля. А коли ви зможете вирішити, що я обираю оце і ось чому я це обираю, то страх починає зменшуватися. А щоб остаточно вирватися з оков страху, вам потрібно рухатися вперед, навіть якщо трохи страшно. Це не про необдумані кроки, а про те, що страх повністю не зникне, поки ви не візьмете контроль у свої руки. Ну це як з водінням, перший раз страшно сідати за кермо. Але ви не подолаєте цей страх, просто читаючи інструкцію. Треба їхати. От і в вашому випадку. Так страшно, так не знаєте, чого очікувати, так не знаєте, що вам принесе майбутнє. Але доки ви не зробите перший крок, цей страх нікуди не зникне. Бо страх підживлюється невідомістю, а перший крок – це вже дія. Це вже результат, це вже не невідомість. Варто зробити перший крок і вже стане трошки легше.